Дайте мені відповідь на моє запитання.
Крім цього, два рази по телефону ми з вами спілкувалися і представлялися.
Добре, давайте ми під'їхали і питання будемо задавати ми. Скажіть, будь ласка, на які дії патрульних ви хочете поскаржити?
Я вибачаюсь, я щойно при свідках задала вам запитання, відповідно якою статтєю ви регламентуєтесь?
Послухайте, будь ласка, ми тут, е, оскільки прийшла скарга на дії наших працівників, і ми цим займаємось, і ми хочемо
Так.
Ми прийшли, да, по суті справи.
зараз поговорити по суті справи, а не е, перевіряти запитання.
А інші питання ви будете вирішувати з нами не робочий
Я вас
Правда?
час.
запитала, як громадянин України, відповідно якою статтєю ви зараз регламентуєтесь як закон України про поліцію? Якою статтю? Відповідно якої статті ви до мене прибули? Ви можете назвати хоч один, один закон?
Послухайте, будь ласка, ми до вас приїхали почути всі ваші претензії на дії працівників.
Так. Боже, я не годна. Чи я неправильно пояснюю, чи...
Ви хочете шоу? Вибачте, будь ласка.
Ви мені зараз робите якесь зауваження?
Ні, ми нічого не робимо зовсім зауважень. Ми хочемо почути суть справи.
Я вам задаю вже в шостий...
Давайте спочатку ми
Я вибачаюсь, ви до мене не підвищуйте голос, по-перше.
Ми не підвисимо. Ми до вас говоримо толерантно і тихі.
Шановна, я вам задаю вже в шостий раз запитання.
Ви спокійно заспокойтесь, все нормально.
Відпо... Я спокійно заспокоюсь.
Так, так.
Я вибачаюсь, ви мені вже два рази, як громадянці України, зробили е, досить некоректне зауваження. При цьому я вас вже в сьомий раз запитую.
Вибачте, будь ласка, я вам зовсім не робила зауважень. Я хочу почути по суті справи.
Ви навіть не маєте права мене перебивати, якщо на то пішло.
Я хочу спитати по суті справи, які конкретно скарги на дії працівників нашої поліції.
По суті справи, я запитую, я запитую, оскільки я викликаю вперше працівників поліції, припустимо, уявимо, да, таку ситуацію. Я вас запитую, відповідно якого закону, Конституції України, закону України, чи взагалі яким адміністративним, я не знаю, як чим ви регламентуєтесь в даній ситуації.
е, на звернення скарг громадян, на скарги, ви можете, у нас є термін відповідно до закону про звернення, ми можемо розглядати скарги на протязі місяця.
Так. От я вас і запитала.
Ви, ви з якою пропозицією до нас стати?
Відповідно якого статті, якої статті, якого закону вказаний термін?
Дивіться, дивіться, на даний момент, на даний момент ми прибули на виклик по скаргу.
Боже, я не годна.
Тобі ж, ви потрібно...
Якої статті, якого закону ви прибули на
Послухайте, будь ласка.
Давайте ми спочатку розберемося, яка у вас є скарга.
термін по скарзі?
Спочатку ми дати відповідь.
Давайте спочатку ви дасте мені відповідь, відповідно якого закону.
Давайте будемо співпрацювати.
Хто ви такі? Покажіть посвідчення. Я вже більш не можу з вами розмовляти.
Будь ласка, будь ласка.
Це вже страшне. Я вже не... Ви взагалі орієнтуєтесь?
Будь ласка, орієнтуємось, обов'язково орієнтуємося.
шістдесят третя стаття. шістдесят третя стаття.
Будь ласка, дивіться, ви зараз нас не будете перевіряти. Ми приїхали по суті скарг.
шістдесят третя стаття. Як це я не буду вас перевіряти?
Послухайте, будь ласка.
Будь ласка.
Ми зараз не прийшли на переатестацію, ми прийшли весь
Не знімайте, будь ласка, мене
Я
відлік і будь,
посвідчення це.
громадянка України, запитую вас шістдесят третю статтю Конституції України.
будьте певні. Будьте певні, що ми тут... Будь ласка, подивіться наше.
Я, громадянка України, запитую шістдесят третю статтю Конституції України.
Будь ласка, подивіться наше посвідчення, ви хотіли його побачити.
Е, представник з міністерства, підійдіть сюди, будь ласка. Ну, будь ласка, от при...
шістдесят третя стаття Конституції гласить, що ви маєте не надавати свідчення про, проти себе чи проти членів вашої родини.
Так, процитуйте. Я маю не надавати свідчення.
Ви не несете відповідальність.
Не маєте права, да, і не, не несете відповідальності.
Я, я маю не давати свідчення проти себе.
Ви не несете відповідальності за недачу.
Шановний поліцмен, я маю право не давати свідчення проти себе і своєї родини.
Так. Ви маєте право, звичайно, але ви не несете відповідальності.
Але не цитується е, стаття «Я не надаю».
Я вам ще раз кажу, ви не несете відповідальності, ви маєте право.
Я маю право. Ви щойно порушили вже чотири рази моє право.
Добре.